Я поставив собі ціль зробити максимальні результати на темі товарного бізнесу з Китаєм за наступний рік. В цьому році у мене вийшло зробити непогані результати на цій темі. Я багато речей замовив з Китаю, багато що продав в Україні. В принципі, багато чого зрозумів, як і що працює в цій темі. Але я розумію, що результати в цій темі можуть бути набагато краще. Тому я ставлю ціль за наступні триста шістдесят п'ять днів зробити набагато кращі результати. Всім своїм шляхом я буду з вами ділитися, показувати, що у мене з цього виходить. По-перше, в моєму телеграм-каналі зараз п'ять з половиною тисяч людей. Моя ціль до нового року зробити десять тисяч підписників, тобто майже два ікс. На даний момент максимальний мій оберт, який був, це сто сім тисяч гривень в місяць. У наступні місяці я спробую побити цей рекорд і в місяць зробити набагато більше. На даний момент з Китаю я привіз більше ніж чотириста кілограмів речей в Україну, але наступна моя планка — це одна тонна. Ну і весь свій шлях я буду вам показувати. Тому, якщо цікаво, спостерігайте. Але перед тим, як почати цей шлях, хочу відверто розповісти про свою ситуацію. Останнім часом я дуже багато часу проводжу вдома. В принципі, ситуація в країні не дуже, зараз кудись там їхати точно не варіант. Тому, друзі, я стараюсь знайти хоча б якусь мотивацію займатися товаркою, тому що сидіти просто без діла, лежати собі там, дивитися серіали, це, коротше, дуже нудно. Другий момент, дуже важко знімати відео самому вдома. Хочеться знімати відео з якимись друзями, там ходити, щось знімати, щоб щось відбувалось, тому що контент просто створювати, писати сценарій, коли ти знаходишся вдома, ну це не так просто для мене. Але все одно я стараюсь знаходити якісь сили це робити. Ну і також, друзі, є третя ситуація, мене зараз взагалі не мотивують гроші. Тобто я хочу займатися товаркою більше для того, щоб взагалі хоча б чимось займатися, щось робити в даній ситуації і знайти якийсь сенс взагалі до чогось рухатись. Наприклад, рік назад я поставив собі ціль купити оцей новий iPhone, там чотирнадцятий Pro Max. Я його купив, для мене це було класно. Потім я хотів заробити перші там сто тисяч гривень на цій темі. Я почав наращувати дуже багато товару. Але, друзі, тут правда в тому, що мене взагалі не мотивують гроші. То у мене нема взагалі мотивації їх заробляти, тому що в мене нема цілі, куди їх витрачати, отак сидячи вдома. То я купив собі нещодавно от ноутбук, друзі, дивіться, за п'ятдесят тисяч гривень ігровий ноутбук. Але я не люблю грати в ігри, він просто лежить, я на ньому взагалі майже не граю. Я купив собі також приставку. Також, друзі, на ній взагалі не граю, мені це не цікаво. В основному всі гроші, які я заробляю, у мене навіть немає куди їх витрачати. Тобто у мене є ціль там купити собі машину, відкрити, можливо, там якийсь свій магазин, наняти собі команду, але на даний момент, в даній ситуації я не можу все це робити. Тому, друзі, мене взагалі зараз нічого не мотивує. Відчуття зовсім інші і взагалі нічого не хочеться робити. Але я розумію, що потрібно щось робити, тому що ну так можна реально просто зійти з ума, життя буде дуже нудне. Тому, друзі, я ставлю собі таку ціль зробити максимальні результати в товарці. І це не просто якби ціль зробити класні результати, це взагалі, можна сказати, така боротьба з собою, щоб реально отак не сидіти без діла, а щось робити. І це для мене буде набагато моральніше важче, тому що в будь-якій справі у вас повинна бути мотивація, у вас повинна бути ціль. У мене ціль є класні зробити результати, просто щоб зробити. Я, ну, я кажу вам відверто, в якій я зараз ситуації знаходжусь, і мені дуже з цим важко.
Але все одно я буду пробувати щось робити. Сподіваюся на вашу підтримку, друзі. Тому давайте починати. Ну і починати цей шлях, я думаю, варто саме з того, що потрібно взяти зошит, олівець, ну і просто посидіти, подумати, які дії мені взагалі потрібно виконувати, що мені знімати, що мені робити і так далі. Тому що просто хаотично робити щось, ну це не дуже ефективно. Потрібно реально просто витратити час, побудувати собі план хоча б на наступний тиждень, щоб розуміти, які дії мене будуть приводити до результату. Тому, друзі, зараз зроблю собі чайок, буду сидіти, просто думати, з чого починати цей взагалі шлях. Ну що ж, друзі, я посидів, виписав собі план, зараз з вами трішки поділюся. По-перше, я з'ясував, що мені потрібно в цьому році знімати набагато більше контенту. Моя ціль – кожен день викладати щось в TikTok, кожен день викладати в Instagram Reels щось, кожен день проводити прямі ефіри десь по дві години. Тобто перший фактор, який сильно вплине на мій результат, це потрібно завжди бути активним і завжди знімати багато контенту. Також, друзі, я подумав, що потрібно замовляти більше цікавих товарів. Я в цьому році буду старатися шукати класних постачальників, щоб у мене завжди на руках був актуальний товар, який потрібен людям. Взагалі, друзі, я тут виписав дуже багато чого. Не буду вам все зараз показувати, розповідати, тому просто спостерігайте за моїм шляхом. Ну і почати я вирішив саме з контенту в TikTok. Я просто почав гортати стрічку TikTok, дивитися, що знімають інші товарчики, почав просто розвивати свою надивленість, дивитися, які формати заходять. І я виписав собі декілька ідей. Перша моя ідея – це просто по дням показувати свої результати. Тобто це цікаво, це якась історія, і людям буде цікаво просто спостерігати за цим, за якимось серіалом. В принципі, як і ви будете спостерігати за цим на Ютубі, за моїм шляхом. Я виписав собі дуже багато різних ідей, але не всі ідеї я можу реалізувати, тому що я багато часу проводжу вдома. Якщо взяти взагалі популярні формати, то дуже багато людей знімають щось соціальне з людьми, підходять, запитують щось, знімають якісь реакції. Ну і такі відео збирають набагато більше переглядів. Тому, звичайно, друзі, з цим мені буде трішки важче, але все одно навіть в моїх умовах, я думаю, можна робити популярні відоси і потрібно просто знайти класний формат. Я знайшов одну ідею, яку можна знімати вдома для TikTok. Ну і після того, як я виклав перше відео, воно вже набрало сто тисяч переглядів. Давайте взагалі розкажу, як я придумав цю ідею. Нещодавно у мене з'явилася ідея – це підходити до людей на вулиці з мікрофоном, просто запитувати, скільки коштує їхній шмот, ну і потім називати ціни в Китаї, наскільки дешевше їхній образ можна зібрати в Китаї, і таким чином залучати трафік в свій Телеграм. Але, звичайно, я не можу це знімати, я всі відоси знімаю вдома. Тому мені прийшла ідея брати вже готові відео, де підходять люди, питають, скільки коштує їхній образ, і просто розбирати їх уже на пів екрана. До речі, цей формат в TikTok також доволі популярний. Можна брати якісь популярні відео в моїй темі, просто на пів екрана розказувати свою думку або розказувати, що я не впевнений в цьому, що я так не думаю. Тобто я подумав, що це теж доволі класний формат, який може набирати багато. Я вирішив просто поєднати. Тобто, якщо я сиджу вдома, Я можу просто брати відео, де люди підходять, питають, скільки коштують шмотки, брати їхні вже готові відео і вставляти просто свій коментар. Перший відос у мене набрав там сто тисяч переглядів. З контентом розібралися, починаю кожен день викладати якісь відео. Далі у мене в планах також кожен день проводити прямі ефіри. Прямі ефіри в TikTok я проводжу в основному в цій кімнаті, тому що у мене світло не дуже, місця мало, ну і виглядає все якось не дуже. Тому приходиться постійно сюди переносити речі, потім запускати ефір, але це не дуже зручно, тому що типу, я живу з родиною, там вони часто можуть приходити сюди, там щось спілкуватися, там бабуся може мити посуд або там щось готувати, і це дуже незручно, ну і це всім заважає. Тому ефіри я не проводжу кожен день, але звичайно це потрібно якось вирішувати. Тому я вирішив у себе в кімнаті зробити ремонт, щоб все виглядало нормально, зробити там перестановку, переклеїти шпалери, поставити нормальну люстру, прибрати взагалі штори, щоб місця було більше, ну і щоб там можна було почати кожен день проводити ефіри. Що, друзі, світло там, чесно, як в якомусь сараї. То таке жовте світло, все виглядає не дуже, ну мені якось... Ось цей диван у мене буде стояти тут, обоє будуть іншого кольору, також люстра буде нормальна з нормальним світлом. Ну і тут в стороні я буду проводити ефіри на нормальному фоні з нормальним світлом, тому що диван буде стояти тут. Ну а зараз це виглядає якось не дуже. Тому це теж ціль, яку я вже почав робити. Ну і паралельно до мене сьогодні повинно прийти ще дуже багато різних посилок. Я вам покажу, що до мене саме прийшло. Я отримав багато нового товару, зараз подивимося, що мені прийшло. Прийшли ось такі стусі кофти в різних кольорах людині на замовлення. Далі у нас прийшли Arc'teryx куртки, все як повинно бути.
Зараз буду перевіряти, чи відштовхують вони воду і чи працює тут Gore-Tex. Вау, Gore-Tex працює, все супер.
Це теж людині на замовлення. Давайте відкривати іншу коробку, дивитися, що тут. Ну, це у нас прийшли кросівки, мабуть. Прийшло дуже багато чорних Nike T N. Виглядають вони теж дуже прикольно і цікаво. Таких кросівок я замовив дуже багато, різних моделей. До мене повинно ще на днях прийти багато нових посилок. Давайте дивитися, що тут далі. Далі у нас теж кросівки Nike. Ну, як я казав, їх тут буде дуже багато. Ось кросівки знову. Ну і залишилося ще дві посилки. Давайте зараз подивимося, що тут.
Ось такі кросівки до мене прийшли. Це New Balance дев'яносто шістдесят. Виглядають вони дуже прикольно, цікаво. Ну і давайте відразу подивимося, що в цій коробці. Ну і тут у нас знову Nike T N, багато різних розмірів. Ну, як бачите, товару прийшло дуже багато, і до мене ще завтра, післязавтра прийде ще багато нових посилок. До мене почали потроху приходити вже посилки. Якщо вам цікаво, що там всередині, можете зайти в мій телеграм-канал, подивитися. Ну і кімната у мене теж уже в процесі починає потрохи змінюватись. А що з цього всього вийде, що буде далі, ми побачимо вже в нових відео. Тому якщо вам цікавий мій шлях, можете підписатися, ну і поки що перейти, подивитися мої інші відео, вони теж доволі цікаві.